е, ну, не носили. Е, тобто вони можуть не трактуватися як мирні акції протесту, що для нас є надзвичайно важливо. Я можу сказати, я взагалі, я взагалі можу сказати, що все, що зараз відбувається в Україні, це є наслідок е, такої ганебної антиукраїнської е, політики Януковича. І якщо в нас хтось в державі і чинить провокацію, її чинить режим Януковича. Саме тому е, я можу зрозуміти мотивацію дій тих людей, які е, сьогодні чинили, протиставляли себе е, силовим структурам. Тому що це дійсно люди, які були доведені до відчая конкретними економічними, соціальними і політичними діями цієї влади. Інша справа, ще раз хочу підкреслити, що ці дії не були узгоджені з опозицією, з Майданом.
А як ви дивитесь на агітацію влади? Вашу що ви підтримуєте справу мирного.
Звісно, що так. Для нас, для нас дуже важливо, для нас дуже важливо, щоб ті події, які відбуваються в Україні, вони носили характер мирного протесту. Саме тому, що е, владу можна перемогти двома методами. Це або метод легітимної боротьби парламентського протистояння, мирного протистояння, або методом силового протистояння. І до цього часу, поки ми не скористаємося усіма можливими легітимними способами, говорити про якісь інші дії, ну, є абсолютно нелогічно. Чи чинити якісь інші дії. Для нас важливо, незважаючи на те, що ми розуміємо, що за два місяці немає ніякого результату, але мирна форма протесту, мирна форма тиску на владу повинна продовжуватися. І тоді ми, маючи союзником міжнародне співтовариство, реально можемо змінити ситуацію.
Я ще хочу сказати.
Героям слава.
Олег Вікторович, хочу вам сказати щось.
Я вже, я вже ледве язиком ворочаю.
Я знаю, я була в Михайлівському соборі, і там замироточив образ Митрополита Михайла, тако жовтий, і трошки там міномет є, що він австрійський мітраж. Трошки крові.
А ви що?
Але хто це є? Я тільки що я знаю, я знаю, я маю воду, там ще я.
Бачите, якими кулями стріляли?